Доброго дня, ми з України, мене звати Урбан і ви на каналі Вільний Таксист. Хлопці, ви пам'ятаєте, ми збирали гроші на позашляховик. На жаль, сума була там не дуже велика, а ми не встигли щось зібрати. Мені зателефонувала одна чудова людина з міста Тернопіля, пан Руслан, і запропонував взяти ось цей автомобіль. Саме завдяки благодійному фонду «Легіон добровольців» та British Ukraine Aid ми отримали цей автомобіль безкоштовно. Так, саме безкоштовно. Саме завдяки тим грошам, які ми збирали, ми доведемо цей автомобіль до ладу, купимо гуму, зробимо повне технічне обслуговування та направимо далі до моїх побратимів на схід. Але ж це ще не все. Зараз я покажу вам, що цей автомобіль прийшов до нас не порожній. Йдемо. І так, завдяки нашим друзям з Івано-Франківська ми отримали ще багато таких смаколиків. За це все я хочу особисто подякувати Ігорю Васильовичу, Йосипу Сергійовичу та Любомиру. Дякую за те, що ви робите таку справу, забезпечуєте військовослужбовців такими смаколиками. Тому ще раз велика шана вам і все буде Україна. А ми направляємося на СТО.
І так, хлопці, як я вам і обіцяв, зараз ми приїхали на СТО до мого лепшого друга, да, Сергія. Багато хто бачив його на наших сходках та кофібрейках, а також на розборках з поліцією. І так, Сергій, ось тобі автомобіль. Будь ласка, обстеж його і винеси якийсь вердикт, скажи, що треба в ньому полагодити, або замінити, або ще щось, або взагалі нічого не треба робити. І так, поїхали. І так, що ви вияснили в ході вашого дослідження?
Дослідження.
Да.
Стан задовільний, є питання по укріпленню ручника, є питання до задніх сайлентблоків балки і до пильників задніх амортизаторів.
Ну і, звісно, також треба буде заміна мастила,
фільтрів.
Фільтрів і топливного фільтру, так як це дизель.
Дизель, так, обов'язково.
Да. Ну, тоді чекаємо на повернення нашого автомобіля.
Дякую.
Друзі, слава Україні! Сьогодні продовжуємо трудитись на благо наших хлопців. А кому ми будемо перекидувати кошти, і не тільки кошти, я думаю, за ці кошти ми будемо купувати. Я хочу нагадати, що у нас є колега Валентин, який зараз на больничці, але до цього часу він був напередку, тобто з хлопцями боронив нашу рідну країну. Так що, друзі, запускаю всю свою роботу, все, що зароблю, буду перечисляти хлопцям з цього там полку, батальйону, чи як це називається. І хочу всіх вас теж долучити.